Вітаю! Ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю, Олено, радий бачити.
Рада вас бачити. Хочу сказати, що в нас великодні свята пройшли добре. Це можна побачити по нашому луку. Ви в білому, я в білому. Тож сьогодні хочу...
У мене цибуля.
У вас цибуля. <laughs> Прекрасно. Лук. Окей. Е, сьогодні хочу обговорити з вами такі нагальні питання, проблеми, як можна так сказати, тому що ці вихідні були дуже, дуже насичені. Тож почнемо з першого. Скажіть, що означало великоднє перемир'я, про яке а, заговорив Путін? Що це був? Це був його хід черговий, тому що ми розуміли, що жодні обстріли, жодні атаки не припинялися. Так, можливо, вони стали меншими, але, знову ж таки, перемир'я не було. Для чого він це зробив? Заявив, зробив.
Зараз ми побачимо його справжні наміри. Покажіть, будь ласка. По-перше, зробити так, щоб миру не було взагалі, щоб, щоб не було на що потім спиратися С Ш А і домов... доказувати, що Путін не, не йде на мир. <clears throat> По-друге, в нього критична ситуація по постачанню, і карти показують, що йому треба було перегрупувати війська, підтягнути нові резерви, і саме для цього він використав е, таке перемир'я. Я бачу по картах, що, в принципі, це була психологічна інформаційна операція скоріше. І, звичайно, що карти показують, що це ніякий, ніяке не перемир'я, ні в що більше воно не виліється. Взагалі хочу сказати, що ви ж пам'ятаєте, я постійно казав і кажу, на Пасху мира не буде. До Пасхи мира теж не буде. І мир буде лише а, потім. Це літо, червень. І тоді справді відкриється можливість миру, а, якось до цього дійде, але ми, я не можу побачити, яким саме чином це розвернеться до справжніх перемовин. Але ж то перемир'я, про яке я кажу, влітку, в червні, воно ж не завершує війну повністю. Чому? Тому що обстріли по території України періодично все одно Росія здійснюватиме.
Рідко, але буде. Також на лінії зіткнення, на лінії розмежування будуть постійні обстріли. Тобто Донеччина будуть бомбити міста, Запоріжжя, Херсон, е, е, там Харківська область, прикордоння, там Сумщина. Тобто все одно ми будемо бачити напругу, все одно буде гібридна війна. І Путін готує нам гібридну війну. Тому е, буде так, як було при АТО і ООС. От як тоді було, от так зробиться, тільки на додачу тут ще буде балістика і шахеди. Тому е, е, миру в повному сенсі цього слова не може бути. Повного миру. Е, але перемир'я, це воно буде справді е, аналогом цього миру. І я думаю, що поступово навіть зніметься військовий стан, поступово відкриють кордони. <clears throat> Але не проліт громадянської авіації. І також е, е, тут є справа в тому, що, е, як я і казав, не, ну, тобто продовжили військовий стан. От всі експерти казали навпаки, що це останній військовий стан, все, по дев'яте травня. Все-таки ви бачите, що е, іде військовий стан у нас далі, і буде він продовжуватися іще.
Продовжуватися.
Тобто, якщо питання є, чи продовжать військовий стан шостого серпня, я скажу так.
Е, ще таке є питання, я думаю, що ви це теж бачили, зокрема, весь світ спостерігав за цими, за цими новинами про те, що Папа Римський помер. Скажіть, що це означає і що зміниться у світі, і, зокрема, в Україні?
Дуже цікава річ. Я одразу відреагував на своєму ютуб-каналі Маг Веліар, закликаю всіх підписуватись, а також підписуйтесь на мій інстаграм собака маг крапка веліар і на мій телеграм-канал Третій Альянс. Тож про Папу Римського я казав ще в березні, коли він тільки захворів, я сказав, що він помре. Причому я казав, що він помре скоро під Пасху. Так воно і сталося, що він помер. А, і помер він, на хвилинку, в день Пасхи. Для християн і взагалі це, це свято, воно символізує перемогу життя над смертю. Життя. І символізує те, що якщо людина, тобто, ну, ну, тобто людина в ці дні не повинна страждати, вона повинна взагалі навпаки там одужуватись там і так далі. Але ми побачили смерть саме в цей день. І ми знаємо, чітко, що він підтримував Путіна. Він підтримував Росію, він виправдовував російську агресію. Він а, м, взагалі не дивився на Бучу, на Ірпінь і Гостомель, на ці вбивства е, цивільних мешканців, на катування, на про полонених, те, що їх катували. Йому це було байдуже. Він закликав до миру, тільки закликав до миру не Путіна, а Україну. І світлі сили, вищі сили, вони відмовилися від нього, від, від Франциска. Вони скорочили його обличчя. Якщо ви, ви бачили, як він вийшов у базиліку Святого Петра на, на Пасху, на Великдень, то у нього було справді перекошене обличчя. Тобто він був сам не свій. І я більше скажу, вони віддали його в руки диявола, в руки сатани. І сатана показав свою силу, показав свою силу і те, що ад справді володіє світом. Він покарав за Україну цю людину, яка справді зробила стільки горя. І він справді був позором для наших католиків українських. Я сам з ними розмовляв, вони казали про це. Він був позором католицтва. І те, що сталося, це карма, це розплата за підтримку Путіна. А я, до речі, казав, уже весь квітень про це кажу. Зараз ми будемо бачити в світі кармічне воздаяння всім путінським посіпакам. Воно так і справджується. Лідер М'янми постраждав, Марі Ле Пен сіла у в'язницю, Франциск помер. І ми бачимо, Ілон Маск втрачає активи. Тобто ми зараз будемо бачити оці всі речі. І якщо ви побачили, то помер він одразу після візита Джей Ді Венса.
Угу.
А це символ. До нього приїхав головний американський путінський посіпака. І ми побачили, яку енергію несуть такі люди. Ми знаємо, що такі люди звертаються до магії. Ми знаємо, що очолює магів Росії Антон Вайно, керівник адміністрації президента Р Ф. Ми знаємо, що адміністрація президента Р Ф – це взагалі магічне кодло. Там е, голова адміністрації є магом, який створив носкоп. А цим носкопом впливає на життя людей. Тільки єдине є. Ми зруйнували цей носкоп і зруйнували Вайно.
І ви побачили, як, яку енергію несе Джей Ді Венс і всі отакі люди. Це енергія е, смерті. І ви побачили це.
Скажіть, Веліаре, хто буде наступним папою римським? Чи, можливо, зараз просто ходять чутки в інтернеті, що ем, у книзі, яка була ще дев'яносто років тому, написано, е, було написано і зазначено, що кінець світу настане після того, як помре останній папа римський, і потім настане судний день. Чи вірите ви в це чи ні? Можемо глянути. Що кажуть ваші карти? Чи дійсно це кінець світу?
А, ні, я не бачу, що це кінець світу. Я бачу, дуже важкі перегони будуть, але буде новий папа у них обраний. А, він буде не негром. Тобто там ще пророцтво таке в католицтві є, що стане негр, все. А, світу кінець, апокаліпсис і все. Теж не стане негр, не, негра не виберуть.
Темношкірі.
Так, а от, до речі, чомусь темношкірі ображаються, коли їх неграми називають, але ж це звичайна назва, ну, енциклопедична.
Будемо говорити краще темношкірі, <laughs> щоб не ображалися.
Дивно.
Е,
Негроїдна раса, що називається, ну, офіційно.
скажіть, Веліаре, останнє таке питання. Е, подейкують, що на найближчі дні Трамп представить всьому світу мирний план щодо е, України і Росії, і він буде вигідний Україні. Чи правда це, чи ні?
Угу. Ні, неправда, це буде дуже невигідний договір і для України, і для Ерефії. І, по суті, ну, для нас більшою мірою невигідний. По суті, нам доведеться на нього піти.
До, чи, на невигідні на нас, для нас умови.
Так.
Як це вплине на нашу країну?
Ну, ми все одно будемо триматись, все одно буде все добре. І навпаки, перемир'я е, справжнє, таке серйозне, воно дасть нам можливість відновити економіку і Збройні сили.
Будемо дивитися, будемо в це вірити. Я хочу подякувати вам за цей насичений ефір, за ваші прогнози і зустрінемось з вами у наступних випусках.